Тенісний прогноз чвертьфінали WTA 250 Гамбург на ґрунті у жінок. Вже третє коло, багато відомих матчів. Но саме найголовніше, що, друзі, відома суперниця нашої Даяни Ястремської, а Ястремська ось буквально декілька хвилин тому, як перемогла француженку Даян Парі в двох сетах, достатньо впевнено, 6-1, 6-4. Суперниця, угорська тенісистка у чвертьфіналі буде для Даяни Ястремської Далма Гальфі. Це 111-та ракетка. Нагадаю, на початок цього тижня Ястремська була 39-ю. І переможеця цієї пари у півфіналі вже виходить на переможецю пари Луї Буассон Вікторія Томова. От спочатку давайте поговоримо про Буассон Томова, тому що тільки-но Ястремська закінчила свій матч, і поки сформують всі параметри і всі коефіцієнти по лінії БК на матч Ястремська Гальфі, ми дочекаємося їх, а поки що розберемо паралельний матч із нашого блоку, з якого вийде переможеця на переможецю нашого матчу, матчу Даяни Ястремської. Отже, Луї Буассон, 63-я, її суперниця Вікторія Томова, як я і сказав, відкриває другу сотню. Другу сотню рейтингу у жінок. Вікторія Томова, я би на вашому місці, друзі, якщо є такі думки, не недооцінював би болгарку. Болгарка 30-річна, досвідчена тенісистка, яка ось уже, ну, майже скоро буде як 15 років в WTA турі. Достатньо на непоганому рівні. Я її пам'ятаю вже давно по виступам. Вона особливо зірок з неба не хапала, але Достойна суперниця. І я спостерігав, як грає перші два матчі Буассон тут на ґрунті в Німеччині. Не досить так і впевнено і ідеально, я вам скажу. Тому я цей матч беру на тотал більше. Тотал більше 21 рівно. По геймах. Буассон Томова, тотал більше 21. Коефіцієнт 1,81. І я вже казав, що переможеця саме цього матчу виходить на Ястремська Гальфі. І ось уже в деяких конторах починають появлятися перші параметри. Так, звісно, фаворитка в матчі Ястремська Гальфі Даяна Ястремська. Тут навіть можна було іншого і не очікувати результату. Я повністю ось з цими параметрами, які тільки но що з'являються від практично вже всіх відомих нам БК, я погоджуюсь. Нас очікує швидка і достатньо впевнена перемога і вихід у півфінал. Саме Даяни Ястремської, Ukraine. Я навіть і не знаю, що можна додати. Лише можу сказати, що я впевнений, що Ястремська вже в півфіналі. І, скоріш за все, так як я вже і в попередніх відео вчора і позавчора навіть прогнозував, що, скоріш за все, суперницею аж у півфінал, я навіть дав свій прогноз, що буде Луї Буассон. Но я боявся, що Томова не зіскочить на дистанції, і вона таки пробилася у чвертьфінал. Вікторія Томова небезпечна, повторюю. І саме тому я не наважився вже взяти у чвертьфіналі Буассон перемога. Хоча є шанс, що саме француженка, сенсаційна така, пам'ятаєте, Ролан Гаррос, саме вона вийде, буде цікавий матч. Хоча матч проти Томової для Ястремської також буде дуже корисним, а для нас з вами дуже цікавим. Я більше ніж впевнений. Тому давайте дочекаємося суперниці Ястремської уже у півфіналі, тому що я На кшталт проходу через четвертьфінал у півфінал навіть і сумніву немає. Ястремська угорку Далму Галфі, Делма Галфі, правильно, пройде 100% тут. Просто навіть я не бачу, за рахунок чого Галфі зможе надати опір, ну, хоча б в одному із сетів. Хоча, може, десь слабинку сама Ястремська дасть. Ви бачите, як вона хвилюється. Вона знає, що від неї всі ми, ну, вся Україна і навіть не тільки в українські тенісні вболівальники очікують перемоги на цьому турнірі. І також я досі надіюсь, що десь споткнеться і зійде з дистанції до фіналу Екатерина Олександрова. Уж, як то кажуть, уж дуже больно сильна вона. На жаль, я констатую такий факт. Сильна ця рашистка і на ґрунті в тому числі. Не хотілося б, щоб Ястремська зійшлась з нею у фіналі, але скоріш за все, воно все до цього і йде. Вважаю, що якщо Ястремська проб'ється у фінал, то вона взагалі подарить нам неймовірний, просто ідеальний теніс. Давайте будемо на позитиві з вами. Ну, а що стосується ось цього матчу, який очікує на нас у п'ятницю, 18 липня, саме тоді ми побачимо матчі чвертьфіналів. Ястремська проти Гальфі і Буассон проти Томової. Так, Буассон Томова я сказав, тотал більше 21 гейму за 1,81, а на матч Ястремської я даю наступний 100% прогноз. Перемога Даяни Ястремської і тотал менше 21,5 гейми. Коефіцієнт 1,84. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив досі.
Ось тут прямо підписка на MASTER CLASS, друзі. Дякую вам наперед за ваші неймовірні лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Бажано більше шести слів, друзі. Настрочіть у коментарях побільше ваших думок, пропозицій, ідей і варіантів прогнозів. Що ви думаєте? Ви підтримуєте мою думку і мій напрямок, що Ястремська впевнено і достатньо швидко пройде угорку Гальфі, а у Буассон можливі проблеми проти Томової? Напишіть обов'язково в коментарях, буду чекати, за що завжди <clears throat> тисячу разів вам вдячний. Що не забуваєте, вдячний, що заходите, вдячний, що підтримуєте і активно проводите час у нас на каналі. Це дуже важливо. Наш канал, і взагалі-то, хто помітив, дуже складні часи переживає. І тому я дякую за кожний ваш перегляд, за кожний лайк і коментар. Дякую, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.